Після невдалого релізу гри, яка вже визнана однією з найгірше оцінених ігор дві тисячі двадцять п'ятого року, студія Build A Rocket Boy, заснована колишнім продюсером G T A Леслі Бензісом, готується до масових скорочень персоналу. Про це повідомляє I G N, посилаючись на власні джерела. Build A Rocket Boy розпочала сорокап'ятиденний консультаційний період, обов'язкову процедуру в Великій Британії при намірі звільнити понад сто співробітників протягом трьох місяців. У британських офісах студії працює приблизно триста осіб, а ще близько двохсот за межами країни. Це означає, що може бути скорочено щонайменше третину персоналу, а то й більше. Головна причина – це провал MindsEye. Гра вийшла в жахливому технічному стані, мала проблеми з продуктивністю, багами та оптимізацією. Не отримала позитивного прийому критиків та гравців. Невідомо, чи вона окупилася чи ні, бо студія не розголошує продажі. Хоча офіційних заяв про скорочення ще не було, I G N зазначає, що такий масштаб звільнень може серйозно вплинути на підтримку гри, включно з обіцяними патчами для виправлення критичних помилок, втіленням дорожньої карти, де студія планувала випуск нового контенту, та загальним майбутнім всесвіту MindsEye, який мав розвиватися як франшиза з декількох ігор. Build A Rocket Boy створювала MindsEye на базі власного хаба Everywhere, ідеї мета-всесвіту, в якому мав існувати сюжетний трипл ей проєкт. Але перша гра не виправдала очікувань як геймерів, так і самих розробників. Студія поки мовчить, але ситуація виглядає вкрай критичною. Провал головного проєкту і підготовка до масових скорочень можуть поставити під сумнів подальше існування цієї ініціативи MindsEye. Якщо підтвердиться звільнення понад ста людей, це стане одним із найбільших скорочень у європейській ігровій індустрії цього року.